Всім привіт, мене звати Юлія. Я зараз вийшла з дому з Олічкою. Ми йдемо на поїзд. Приїхали на автобусі, зараз пересаджуємося на поїзд. Ми біжимо, тому що зараз десь має бути поїзд. Бачите, дівчата військові. Дівчата служать 1,5 року, а хлопці 3. Ми запізнились на поїзд, нам треба чекати ще півгодини на наступний. Хто тут що зрозуміє? Хто? Я не... Чому не написати англійською? Люди, мені макіато налили на 2 сантиметри. Я кажу, слухайте, що це за макіато? Долийте мені воду, може я хоч поп'ю щось. Ну, в них коротке, довге макіато, розумієте, де тут зрозумієш вообще, що це таке? Дивіться, Оля взяла макіато, верніше я, вона каву, да, ти взяла? І 2 булочки. І за це вона заплатила $10. 10, уявляєте? Але я вам скажу, знаєте що? Що це дуже смачно, дуже смачно. Покажу. Оце от такі. У нас в Туреччині я такого не бачила.
הרכבת של השעה 10:35 לבנימינה.
Така французька випічка. О, військова дівчинка. А сьогодні середа, що в них всіх відпуск чи що?
Вони можуть ходити в будь-який день, в кожного свої дні, деякі
А може, а в кожного свої дні вихідні, не то що пішов з велосипедом.
дозволено для того, щоб.
Дозволено з велосипедом. І з таким?
Да. Є спеціальний вагон для таких людей, і вони заходять в спеціальний вагон.
הרכבת להרצליה תצא מרציף 3.
А, спеціальний вагон, уявляєте, заходить.
הרכבת תעצור בתחנות בני ברק, פתח תקווה קריית אריה, פתח תקווה סגולה, ראש העין צפון, כפר סבא נורדאו, הוד השרון
А дивись, а форма різна в дівчат. Чого? В когось світла, в когось зелена. І в хлопців, до речі. От хлопці з автоматами, люди милі.
Тому що це род військ
סוקולוב, רעננה דרום, רעננה מערב, הרצליה.
Це род військ, який ходить з автоматами біля цивільних.
The train.
зобов'язаний.
Це такий рід військ, який спить з цим автоматом. Тобто він їде на роботу чи з роботи, він має мати цей автомат. Якщо він його втратить, 8 років тюрми. Поїзд на другий поверх. Написано, хто не прибрав за своєю собакою, штраф 730 шекелів. Це правило для Хайфи. В інших містах може бути інший штраф. Дивіться, написано Ротару Інтернешнл. Бачите, Софія Ротару і тут є. Ми прийшли до монастиря святого пророка Ілії. Ось так працює така церква, уявляєте, в Хайфі. Такі велика територія, до речі. Пророк Ілля.
Матушка Ірина розповідає, що перед кожною службою вона піднімається наверх і дзвонить у дзвони. Це дуже класно, тому що в Анталії, наприклад, у нас це заборонено робити. Ви бачите, який дивний іконостас. Це мраморна плита, яка була привезена з Італії, з Барі. Чому? Тому що це мала бути церква Святого Миколая. Але під час будівництва з'явився пророк Ілля, і тому вирішили змінити і будувати вже церкву пророка Ілії. Але ця ікона, ви бачите, Святого Миколая, я таку ніколи раніше не бачила, також була привезена з Барі, і вона написана на плиті мраморній.
Дуже гарна церква. Розпис схожий мені на церкву 12 апостолів. Пресвята Богородиця Ієрусалимська здійснила чудо 20 років назад. Прийшла жіночка, і вона молилася за сина, тому що син був на возочку, мала бути операція. І вона сказала Пресвятій Богородиці, що якщо син буде ходити, то вона їй принесе склянку масла. І ви знаєте, через місяць дитина ходила нормально. І, звичайно, вона не понесе Пресвятій Богородиці склянку масла. Вона принесла їй цілий такий великий бутиль, який несли п'ятеро чоловіків. І сюди до церкви вони донесли, і все нормально. А в церкву не змогли занести. Вони просто не, воно щось не пускало. І матушка Ірина каже: скажіть, будь ласка, що ви обіцяли Пресвятій Богородиці? Та каже, склянку масла. Вона каже, от занесіть їй склянку масла. Та взяла, налила склянку і спокійно занесла до церкви. І потім вона сама взяла той бутиль, який не могли занести п'ятеро чоловіків, і занесла до церкви. Така дивовижна історія, каже, я коли розповідаю її, в мене мурашки йдуть. Це, от настільки було приємно, що та дитинка ходить. Насправді Бог кожен день творить чудо тим, що прощає нам наші гріхи. Пресвята Богородиця кожен день молиться за нас. Тому, будь ласка, не забуваємо про це. Подивіться, яка гарна ікона святого Спірідона Трімфунського. Це неймовірно, я такого не бачила. Так, практично, ікон 10 пророка Ілії я бачила в цій церкві. Таке благодатне місце.
Дуже приємно було побачити матушку Ірину. І така церква хороша, в них благодатна. Цілую. Подивіться, що робиться. Це цілий комп'ютер. Це вона пише адресу.
Це Тесла.
А це Тесла.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Її звати Сахар.
Hi.
Сахар. Так.
Сахар, <laughs> yeah.
Сахар. Сахар. І все, і ми їдемо на Теслі.
Хайфа – це третє за величиною місто Ізраїлю із змішаним єврейсько-арабським населенням, столиця Хайфського округу, і вона вважається столицею півночі та її найбільшим міським центром. Це портове місто. Навіть у 2000-х роках одним із символів міста є порт Хайфи, який є одним з двох найбільших торгових портів Ізраїлю. Хайфа лежить на схилах гори Кармель. Тут знаходиться Всесвітній центр Бахаї. Він є об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і місцем для паломників Бахаї. Саме зараз ми знаходимося на його самій найвищій точці.
Всім привіт! Мене звати Юлія. Цю красуню звати Захарі. Вона привезла нас машиною з Олічкою. Якщо ви хочете відвідати бахайські сади, можна записатись на екскурсію, це безкоштовно.
Всі дні, крім вівторка, ви заходите записуєтесь у групу, яка мова вам підходить, ну, яка ваша мова. Якщо у вас не виходить записатись на тури, кожен день бахайські сади працюють, крім вівторка, з 9 години до 5. Ви можете відвідати верхню частину і нижню. Саму серединку вас не пустять. І так само зранку ви можете відвідати усипальницю пророка, який її, ну, як, започаткував цю релігію Бахай. Тому що це всесвітній центр бахайської релігії. Дивіться, з фонтану і водичка йде отак. І біжить, біжить донизу. Бачите, пішла донизу, там знизу знову фонтан.
Згідно з розповсюдженою версією, назва міста походить від слова «хоф-яфе» – «гарний берег». Також є версії, що назва походить від «ха-яфа» – «гарна» та від «хайпо» – «живи отут». Дуже гарний фонтанчик. Ми зараз приїхали уже на нижній майданчик і трішки походимо тут, а я вам розповім трішки історію міста.
Дуже чітко так зроблено, все підстрижені газончики. Ну просто, це трояндове дерево чи що? Це дерево, але це троянди. Вони пахнуть. О. Такі, знаєте, ніби вона штучна, але вона не штучна, вона справжня. Якраз застали весілля, дуже гарні тут фотографії.
Хайфа була заснована в римську епоху. Під час походів хрестоносців вона була великим населеним пунктом та середземноморським портом. На горі Кармель у монастирі знаходився орден госпітальєрів тамплієрів і до сих пір діє орден кармелітів. З кінця 1880-х років Хайфа стала воротами Палестини. В 1930-му місто стає центром нелегальної імміграції євреїв в Ізраїль. В 1944 році більшість населення міста складали євреї.
Ми бачимо з вами зараз дуже гарну німецьку колонію, колись там жили німці. Зараз пройшла реставрація і це зробили як туристичним містечком. Ми підемо сьогодні там погуляємо. Кафешка з такими ліхтариками. Підемо по німецькій колонії, дивимося, де можна присісти поїсти. О, тут багато людей. Я так зрозуміла, що не всюди де відкрито. Я таких квітів в Туреччині не бачила. Сахарі вибирай, де нам сісти. Ой, там такі рожеві квіточки, троянди, але мені здається, це штучні. Гарден. Заходимо. В цьому районі дуже багато арабомовних людей, тому меню на трьох мовах: англійський, євриті і арабський. Але, в принципі, якщо заклад себе поважає, то у них у всіх має бути на трьох мовах. М'ясо, наприклад, нічого я не розумію, хоча б якийсь приклад. <laughs> Все, я зависла. Ну, коротше, ціни отут. А що вам перекласти? О, chicken, коротше, куряча грудка, 65 лір. Шекелів, вибачте. Дивіться, цей салат називається фатуш. Це не чіпси, це тоненький хліб посушений, але мені, в принципі, я взяла на смак як чіпси. Нагадує. Хумус, подивіться, в яку тарілці дають. Хумус в Туреччині дають ось такий маленький, не знаю, блюдечко, а це на всю тарілочку. Тому ми взяли одне на всіх. А ось це
Чим?
كبة، صفيحة،
кубе, сфіха,
سمبوسك.
самбусик. <laughs>
Тахіна. Тахіни.
А тахін, отак дається, бачите. От такий салат.
There's cheese in here.
А, всередині там сир.
Bread with cheese.
Всередині сир, бачите? О, смакота. Це в нас такий салат, водичка. Це захарі. А це, уявляєте, така чашка тут коштує $10. І ще спробуйте знайти, тому що в пустелі дуже зручно в ній робити чай солдатам.
Солдат.
Тому навіть неможливо знайти таку чашку. Принесли шуарма. Ми беремо одну порцію на трьох, тому що це нереально з'їсти одній людині. Це дуже велика порція шуарма. Ну, шаурма, коротше. Це маргарита полунична. А вони ще роблять на лимонному варіанті, з манго, так?
Да.
Мамочка.
І ананас.
І ананас. Написано, що це boutique hotel. Тобто тут ще й готель. Бачите, тут караоке є також. Хлопчина підійшов, каже, подивіться, у нас ще тут караоке є. А, бачите, такі маленькі окремі кімнатки. Тобто ви хочете собі замовили якийсь день народження. Так, щоб не зі всіма разом. Дуже приємний заклад. Ну, Захарі каже, не дуже дешевий, але ну, тому він так виглядає. Ще одна кімната. Ще одна кімната там. Це вже, по-моєму, шоста. Прикольно. У нас, схожий був бутик, зачинили. Дуже шкода. В Італії. І тут. І виходите на балкон. Тут теж вони знайшли, де поставити крісла і машинку. Погода дуже гарна. Мені так подобається. Таке повітря. Серйозно, навіть тут. Як будто садочок був, так, але це другий поверх. Як так може бути? Якась веранда ніби. Дивіться, художники, художники. Турецька лампа, а можливо, це арабська лампа, а можливо, це вони загальна, я думаю, у них культура багато що є, тому так.
Все наліпили, що могли. І машинку, і кактуси. Артисти. Не знаю, де вони караоке побачили, можливо, я так неправильно переклала. Але цікавий заклад, дуже цікавий. Відразу, щоб, знаєте, збирати в корзину оливки. Вам скажу, дуже смачно готують, молодці. Шаурма мені сподобалась просто на ура. Таке оформлення. Корзиночки, такі корзиночки. Стороні, це все кафе, кафе, кафе. Ну така, знаєте, туристична вулиця. Наприклад, в одному будинку жила одна сім'я. Тобто це 2-3 поверхи, одна сім'я велика живе. Зараз ці будинки переробили на бари, кафе, ресторан, вибачте, кафе, як в Туреччині кажу. <laughs> Вибачте, вітрила. Ось ви зараз побачите червоний надпис, оце державна пошта. Так як в Туреччині жовтим пишеться ПТТ, так у них тут в Ізраїлі ось таким. Тут також вони використовували єрусалимське каміння. Хоча там нема, наприклад, приватний центр пластичної хірургії. Ну, такий собі будиночок зняли, і ось вам вже можна робити операції. Уявляєте, звідси як гарно сад видно. Та. Їдемо на машини, машини думають, ну, ладно, туристи також вже і бути, не будемо давити їх, чавити. Дивіться, місто Хайфа як наверх пішло, а ми в церкві були за горою, уявляєте, за горою. Ви бачили Теслу? Будь ласка, раз, і хоч сам залазь. Все, нічого нема. Лише буква Т спереді. Приїхали на пляж, звідти спускається канатна дорога. Подивіться, ми якраз потрапили на захід сонця. Та гарно. Це ще місто Хайфа. Дивіться, які гарні хмари. І тут звідси видно баржі, які чекають розтаможки. Таке гарне повітря, але вже трішечки, знаєте, вітерець Юля одягнула. Ну, воно не дуже тепле, але тепленьке таке. Дуже гарна погода. Погода дуже гарна. Такий смачний запах моря. Ой, це все. Ви знаєте, я ці дні на морі взагалі не була. Ну, я і в Анталії давно вже не була, прямо скучила. Ще люди плавають тут, 28 градусів тепла, мені здається, так казали вчора дівчата. Коли їздиш на екскурсії, то, звичайно, з нашими їздиш. З різних міст України, з Білорусі, і спілкуєшся так, то люди плавають. Ой. І я, чесно, я до сих пір не вірю, що я в Ізраїлі. Чесно. Ми зараз так злякалися, ми йдемо, а риба просто перед нами така. Це вони, слухайте, вони дуже багато тут ловлять, я вам скажу. Напугали нас до смерті. Бачите? Просто на нас злетіла. Ми запіщали з Олею, як ненормально. Велика риба тут, вони всі так ловлять.
Ну що такий товстий котик? Дуже гарний, я не знаю, що це за порода. Ти подивися, яка красуня така.
Якщо вам сподобалось відео і воно було інформативне, будь ласка, поставте вподобайку Олічці і Сахарі, тому що завдяки ним ми побачили сьогодні це містечко. І я вам всім вдячна, що ви у мене на каналі, і за те, що Оля запросила мене в Ізраїль. Це просто неймовірна країна. Цілую вас всіх, будьте з Богом.